Таке відчуття, коли внутрішній критик вам забороняє реалізовуватись, перекриває дихання, страх заважає йти вперед і щось робити, бо у вас обов'язково це не вийде. Чи задумувались ви, кому належить цей голос? Але сьогодні я пропоную вашій увазі гіпносесію, яка дасть можливість попрацювати з цим внутрішнім критиком. А працювати ми будемо нестандартно, через метафору. Тому вашій увазі пропоную метафоричну казку про Попелюшку в стані гіпнотичного трансу, яка дозволить вам через метафору, через відчуття, дозвольте собі відчути і змінитися, додати своєму житті легкості і прийняття себе. Тож, я прошу вас зайняти зручне положення тіла, де вам зручно і спокійно, вам добре і комфортно. Ваше тіло знаходиться в зручному положенні, ви можете сидіти або лежати. І в цьому стані ви можете закривати очі, можете залишатися з відкритими. Сконцентруйтеся на певній точці перед собою. Це буде точка вашої фіксації, яка дозволить вашому тілу поступово перейти в внутрішній світ і в стан розслаблення. Зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. І ще раз зробіть глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих. Уявіть, що ви заходите у спокійну кімнату, і в ній лише ви і мій голос. Ваше тіло поступово розслабляється, і ви дозволяєте цьому бути. Ви слухаєте мій голос і казку, яку я буду вам розповідати. І якщо в цій казці щось про вас, ви це приймаєте. Якщо ні, ви заміняєте на те, що стосується саме вашої історії, якщо вам так хочеться. Тож жила-була дівчинка, яку звали Попелюшка.
Не тому, що вона була слабка, ні, а тому, що вона ховалася в пилюці чужих очікувань, тінях інших образ, минулих образ, які насправді не були її і не стосувались її. Обов'язки, які їй нав'язали соціум, рід. Щоранку вона прокидалася для того, щоб виконати ту роботу, яку вона вважала за свою. Ту роботу, яку від неї чекали. Колись батьки, потім, потім, можливо, чоловік. Вона мовчки мила підлогу, або готувала їжу, або робила інші речі, ті, які їй не подобались, але їй треба було це робити. І кожного разу, коли її душа хотіла співати, танцювати, внутрішній голос їй говорив: це не для тебе. Не висовуйся, мовчи, так безпечніше. Будь хорошою дівчинкою, так треба. І вона вірила, і вона довго була хорошою дівчинкою. Їй користувалися. Їй було образливо, їй було дуже одиноко. Але вона нічого не могла змінити. Та одного разу, коли село готувалося до балу, вона вийшла на вулицю просто подихати повітрям. Зоряне небо було таким глибоким, що нагадувало їй про щось важливе, про те, про що вона забула. Вона знала, але забула, і це відчуття того, що в ній це є, не давало їй спокою. І потім вона почула такі слова: «Ти не створена для того, щоб жити в попелі чужих слів і очікувань». Хто це? А це шепотав вітер. Ти створена для світла, відкрий собі світло. І вона почала потроху поринати в себе. І раптово замість феї хрещеної до неї прийшла її внутрішня жінка. Сильна, рішуча, красива. Вона не принесла їй чарівну сукню.
Вона принесла їй дзеркало і сказала: подивись на себе, подивись, що ти бачиш? Твої думки, я не така, образи, які ти носила роками. Що ти бачиш? А вона бачила свої відображення. Ті, що сумнівались, ті, що мовчали, коли хотіли кричати, ті, що мовчали, коли було сумно на душі, ті, що ховались, ховали біль за усмішкою. Що ти бачиш? І Попелюшка сказала: я бачу дитину, яка не розуміє, чому її тіло стало щитом. І тоді внутрішня жінка сказала: ти бачиш, що це вже більше не потрібно. Прийшов час змін. Подивись, ти не жертва. Ти та, хто може обирати. Хочеш ти йти на бал, ти йдеш на бал. Якщо ти не хочеш йти на бал, ти створюєш свій бал. І тоді в руках у Попелюшки з'явився камінчик. Камінь. І внутрішня жінка запропонувала зробити те, що їй так хотілося. Попелюшка здійняла руку і з силою і впевненістю кинула камінь в дзеркало. Розбиті маленькі шматочки розлетілись в різні боки. І замість болю Попелюшка відчула звільнення, наче вся енергія почала до неї повертатися. І вона почала відчувати цю енергію, яку тримали ці образи. І ця енергія поступово входила в неї. І вона відчула, що це не кінець, це народження. І вона ступала на ці шматочки, і вони не різали. Вони випромінювали світло, яке пронизувало стопи Попелюшки.
І внутрішня жінка сказала: пий це світло, наповнюйся. Воно живить твоє тіло і відновлює всі твої рани. І робить твоє тіло легким, справжнім і таким, яким воно має бути. І Попелюшка це відчула. І тоді вона озирнулася і зрозуміла, що вона більше не втомлена служниця. Вона зрозуміла, що вона справжня, з очима наповненими вогню і з серцем, яке чекало, коли його почують. І нарешті це серце почули. І любов, яка наповнювала серце, почала випромінювати назовні. І вона вирішила, що це не для когось, не для принца, ні, це для себе, це для неї. Вона пішла на бал, але вона пішла не в сукні, сукня була неважлива, вона пішла в своїй внутрішній силі. І коли всі її побачили, вони впізнали щось знайоме, бо в кожному з цих людей була ота маленька змучена попелюшка, яка хотіла вирватися наружу. Але дівчина вже була інша, і її побачив принц. Він побачив її не тому, що вона була гарна, а тому, що вона світилася зсередини. Своєю правдою, своїм вибором, своєю силою і своєю любов'ю до життя. Вона більше не чекала очікувань, вона не чекала опівночі. Вона вже не була тією, хто тікає. Вона залишалась там, де вона хотіла залишатися. І вона обирала те, що для неї було справжнім. І так вона вийшла із ролі жертви, мовчазної і терпеливої, і стала переможецею своєї, свого життя. Не тому, що вона отримала принца, а тому, що пригадала себе. І там, де було дзеркало, тепер вікно в інший світ. Світ, де немає більше страху і страшних програм.
Світ, де, де твоє тіло не захист, а радість. Де ти живеш у любові до себе. Ти вільно дихаєш, у праві бути щасливою. Тільки тому, що ти така є, тобі більше не треба нічого заслуговувати. І Попелюшка вдихнула, і кожна клітина запам'ятала: я гідна, я цінна. Моє тіло – мій дім, і я ціную його, оберігаю і вкладаю в нього енергію, цілісність, бажання і мрії. І коли ти будеш готова, ти можеш поступово повернутися з цієї подорожі вже іншою, оновленою. Ти несеш собі світло, яке звільнилося, яке звільнилося з чужих очікувань. І кожен раз, коли тепер ти будеш дивитися в дзеркало, ти будеш бачити не скло, ти будеш згадуватися, як розбилися минулі, минулі страждання, і як ти стала собою справжньою. Дякую вам за увагу. З вами була Юлія Савченко. І це був сеанс гіпнотерапії і метафорична казка Попелюшка, які легко вам дають можливість відновити себе, наповнити себе і створити свій внутрішній світ, свій дім, який є вашою силою. Вітаю тебе, Наталочка, дякую, що ти прийшла. Тож, якщо вам подобаються такого роду записи, пишіть в коментарях. А коли я вам зачитувала цю казку, я згадала своє життя, мов з цієї казки, і як Попелюшка. Тож і я своє, як Попелюшка, прожила і вийшла на інший рівень. Тому і вас запрошую пройти шлях до себе. Це дуже, можливо, десь для когось складний шлях, але воно того варте. Я теж тебе рада бачити, Наташа. Дуже дякую тобі. Дякую. Тож, Всім, хто був поруч, всім, хто був зі мною, дякую. А тим, хто подивиться в запису, ставимо вподобайку, обов'язково пишемо коментар для того, щоб просувати це відео для інших. Дякую всім і будемо завершувати. До зустрічі!